Марафон з чистого листа триватиме двадцять один день. Як ви вже почули, відліком є двадцять друге жовтня. У нас з вами буде три живі о, зустрічі, вони відбуватимуться вранці, я маю на увазі зі мною, <laughs> принаймні зі мною три, але не тільки вони будуть у вас в якості живих зустрічей. І о, на цих зустрічах ми будемо з вами проживати таїнство присутності. Максимальна кількість користі, яку я можу надати за допомогою своєї діяльності, є присутність, таїнство присутності. Чому я називаю це таїнством? На світанку відбувається дуже якісне контактування людини з полем живого життя. Ще не пробуджені міста, села, ще не такий гамір довкола, як під час дня. І світанковий час, як правило, є досить сприятливим періодом, в якому найкраще відбувається детокс, тобто наша фізіологія і наша енергоінформаціологічна складова, наша нейронка в тому числі, найбільш має сприятливу фазу до фільтрації, до очищення і підготовки. Ось ми ще виходимо із несвідомого, тому що ніч – це територія в добі, коли ми занурюємося в вимір підсвідомості. Через підсвідомість люди з пробудженою свідомістю здатні заходити по, через торсіон, торсіонне поле на рівень контактування зі своїм вищим я. Тому в багатьох людей, містиків під час ночі відбувається усвідомлені сновидіння, але це не у всіх так. А в більшості людей відбувається занурення саме в підсвідомість. Наш мозок може в цей період відпочивати активно, а може навпаки дуже потужно навпаки працювати на повну, на повну потужність. Аналогічно і тіло, і всі системи може відпочивати в цей період, а може навпаки працювати на повну потужність. Звичайно, хотілося б, щоб людина жила в резонансі з циркадними ритмами, з космічно-земними циклами і в періоді інських, інського часу, тобто вночі, все ж таки відбувалося і релаксаційне явище, і відпочинок, і очищення, і детокс, і так далі, і контактування з тонкоінформаційним полотном долі. Хотілося б, але в силу свої, своїх паршивих звичок і різних викривлень на рівні освіти по життю, так складаються обставини, що ми бачимо, що люди насправді живуть дуже часто в відірваності від природних алгоритмів. І е, бувають перевантаження і фізичні, і біологічні, і психічні, і ментальні, і емоційні, всілякі, всілякі різні. Тому, коли виникла ось ця ідея З, я зараз кажу про себе, з реалізацією програми, потужної трансформаційної програми для жінок, що здатна змінювати в кращу сторону не лише долю жінки, але і структуру долі сім'ї, і структуру долі роду цілого, тому що жінка є полем, полем енергетичним для великої кількості учасників поля. І, ну, дійсно, справді є імпульсом для живого життя або ж ілюзорного життя. То, звичайно, що наступною ідеєю при первинній думці про освіту виникла в тому числі ідея про практичний досвід і ось цей такий дійсно супровід, супровід крізь марафони в процесі звички проживати хоча б двічі на рік усвідомлені детокси для своєї фізики, для своєї психіки.